Бог. І створив він чоловіка і жінку, щоб любили один одного, допомагали один одному і народжували дітей, справжніх українців.
Але жив і чорт, який дуже не хотів, щоб була така нація, як українці. І цей чорт почав війну. Чоловіки пішли обороняти українські кордони, а жінки залишилися вдома їх чекати.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється — час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати. А я хочу про всіх хлопців співанку співати.
Ой, кувала зозулечка на пеньку, на пеньку, а хто мене поцілує, таку молоденьку. Ой, кувала зозулечка на пеньку, на пеньку, а хто мене поцілує, таку мацяпіньку. Ой, легіню молоденький, легіню козичко, поцілуй мені раз у руки, другий раз у личко. Ти лиш знаєш, парубочко, як до мні ходити, та не знаєш, парубочко, як мене любити. Навчу тебе, парубочко, як мене любити, одну руку за пазуху, другу обіймити. Лиш та знали люди добрі, як перебирала, а ось цю співаночку я вам заспівала.
Калина моя,
малина моя,
калина моя, малина моя, моя,
моя.
Ну, як ти це робиш?
Спробуй.
Дивись. Гриць? Мій Гриць пішов на війну за 2 години від початку. Зібрав речі.